ICTV.
Органічне життя слід починати з себе із найпростішого – не смітити, сортувати відходи і вчити цього дітей. У найсвідоміших захисників довкілля та здорового життя тепер з'явиться можливість правильно збирати батарейки. Десятки мільйонів мобільних телефонів, планшетів та ноутбуків, використаних в Україні, містять літій-іонні акумулятори, які працюють зазвичай 2-3 роки. Відпрацьовані елементи викидають, завдаючи величезної шкоди всьому живому. Літій токсичний. Накопичуючись, він впливає на обмін речовин і нервову систему. Здати батарейки немає куди. Досі в Україні не налагоджені ні пункти збору, ні переробки, ні утилізації цієї вторинної сировини. Однак поодинокі зрушення в цьому напрямку з'явились. Олена Астахова знає про них.
Не на смітник, а до спеціальних контейнерів тепер можна віднести використані батарейки. Серед перших їх викидає очільник Міністерства екології. Воно підтримало ініціативу одного з мобільних операторів, який обіцяє до кінця року розмістити такі коробки у понад 500 магазинів.
Це перша в Україні спроба провести такого рівня і масштабу захід. Своє бажання приєднатися вже висловили комерційні організації, вузи, житлово-комунальні підприємства.
Міністерство вкаже компанії, де зберігатимуть зібрані відходи, доки чиновники не визначаться, де їх перероблятимуть. Адже досі навіть не знають, скільки літієво-іонних батарейок з мобілками, планшетами та ноутбуками потрапляє до України щороку.
У любого мастера они собираются за несколько лет вот такими коробками, и в лучшем случае их просто хранят, а в худшем, естественно, выбрасывают в мусорник.
Таку коробку акумуляторів після ремонту мобілок Володимир збирає за 3 місяці. А ще літій є в акумуляторах електромобілів. Щоправда, продають їх в Україні мало – до десятка щороку.
По истечении 5 лет аккумулятор не приходит полностью в негодность. Он может использоваться дополнительно как накопление энергии.
У країнах Європи і навіть Росії літій при утилізації знову пускають у промисловість.
Литий в батареях не изнашивается. Он при утилизации, тот литий, изымается и снова пускается в переработку новых батарей.
У нас же львівське підприємство «Ріал», єдине в Україні, що має право на утилізацію літієво-іонних акумуляторів, не схотіло розповідати фактам про свою діяльність.
Керівника немає зараз на місці. Телефонуйте пізніше, будь ласка.
Перші коробки для збирання відпрацьованих батарейок з'явились в Україні перед Євро-2012. Та досі все тримається на ентузіазмі волонтерів. Сьогодні компанія, яка доєдналась до збирання батарейок, обіцяє проконтролювати, аби відходи безпечно утилізували в Україні або за кордоном.
Но мы живем здесь, мы никуда не собираемся уезжать. Наши дети здесь живут. Ну, <laughs> я беспокоюсь о том, какую воду я пью, какую воду пьет мой ребенок.
За даними активістів, щодня в Україні продають майже 10 тонн батарейок і стільки ж опиняється на звалищах, щедро ділячись із ґрунтовими водами, важкими металами та іншим шкідливим начинням.